Привіт, малята! Сьогодні ми знов з вами відправимося в світ математики. Погляньте на ці малюнки. Вони однакові чи різні? Так, різні. А чим вони відрізняються? Правильно, за кількістю. На першій тарілочці одне яблуко, на другій дві апельсинки, а третій три полунички. Як ви гадаєте, цифру один до якої тарілочки ми можемо поставити? Вірно, там, де одне яблучко. А цифра три до якої тарілочки? Поміркуйте. Так, там, де три полунички. А цифра два до якої тарілочки належить? Так, звісно, де дві апельсинки. Малята, послухайте казку про круги. Жили-були круги, жили вони дружно, разом працювали та разом гралися. Погляньте, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якими ознаками вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. А рожеві круги і жовті вони різні за кольором. А скільки великих кругів? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Отже, великих кругів три. А давайте порахуємо маленькі круги. Один, два. Отже, маленьких кругів два. А яких кругів менше? Вірно, жовтих. А наскільки їх менше? Так, на один. Увечері круги полягали спати, маленькі покотились праворуч, а великі ліворуч. Втомились малята, то давайте зробимо зарядку для очей.
Go ooh ee ooh ah ah.
Ting tang, walla walla bing bang.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Відпочили, то йдемо далі. Подивіться на малюнок. Що ми тут бачимо? Жираф сидить посередині, білочка сидить праворуч, а їжачок ліворуч. Зараз ми пограємо з вами в гру «Куди йдуть звірята? Праворуч або ліворуч?». Подивіться уважно на картинку, хто іде праворуч, а хто ліворуч. Так, вовк іде праворуч, а лисиця та їжачок ліворуч. А на цьому малюнку подивіться уважно. Так, слон йде праворуч, а ведмедь йде ліворуч. А на цьому малюнку? Так, дракончик іде праворуч, а каченята йдуть ліворуч. А тут? Так, їжачок йде праворуч, а злий песик йде ліворуч. Молодці, малята, ви впорались зі всіма завданнями.